Коли зима зустрічається з весною, твердих крижин розгойдується спів. Пухнастий сніг легкою пеленою, мов водоспад, сповзає з дахів. Дзвінкі синиці з граями прудкими, важкі від снігу струшують гілки. Весна гаптує різнобарвний килим і розшиває бісером квітки. Ну а зима сидить собі в куточку, весни здалеку вгадує сліди і вишиває березню сорочку. Ото вже красень буде молодий і поведе свою русяву пару, свою весну чарівною під венець, і зронить небо музику органу, здмухне замети білі вітерець, гучні струмочки захлюпочуть зрубом, грайлива річка розплете косу, і так на серці стане любо-любо, немов із нього струшують росу.
Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми запрошуємо вас здійснити мандрівку в сиву давнину і згадати, як святкували наші бабусі та дідусі чудове свято зустрічі зими з весною. Кожного місяця є свої, якщо можна так висловитись, ударні свята, що найповніше освячують ту чи іншу пору року. Якщо січень знаменит трьома святами – Різдво, Новим роком та Водохрещами, то лютий може похвалитися лише одним – Стрітенням, яке припадає на середину місяця, 15 лютого.
Свято це в Україні шанувалось, селяни в цей день, як правило, не працювали, уважно придивлялись до погоди, бо лютий до березня в гості приїжджає, щоб на стрітення зими з весною зустрітись, вважалось, хто з них у цей день переможе, такою буде погода до початку березня. Сидить старенька зима на сосновому дзиґику, перед пічечкою без вогню гріється, така затишна, сива, красива сама, так їй солодко гріється.
За церковним календарем Стрітення Господнє – зустріч Господа. На 40-й день після народження Ісуса Йосип і Марія принесли дитину храма Єрусалимського, щоб за звичаєм юдейським поставити її перед Господом.
Світає на землі, світає, і сонце в небі, як свіча, бо на руках своїх тримає блаженну старість дитинча, і Дух Святий витане з Риму, серця беручи в свій полон, і тільки аж тепер покине життя земне Симеон. Не передати того щастя, що в нього світиться в очах, і Боже тіло, як причастя, тримає праведник в руках.
День, коли згадуємо Стрітення Господнє, належить до великих свят. На це свято знов прославляється Божа Матір.
Немає прекрасного в світі і найдорожчого у нім, як тая мати молодая своїм дитячком малим. Вона до серця пригортає свого Ісуса немовля. В погоднім небі сяйво грає, веселка низька, чарівна, її любов палка та ніжна, не має меж собі вона, людина кожна нею втілена, в якій країні б не була, цей образ заріє над людством, у цілий світ оберіга, допоки мати є й дитинка, є суші, небо і земля.
Ой, кромице, свічечко, свята водичечко, від біди оберігай наш майбутній урожай, дай здоров'я нам усім та достатку в кожен дім. Свічко, свічечко, гори, на діточок укажи, щастя, долю, щоб жили і здоров'я берегли.
Коли зима зустрічається з весною, твердих крижин розгойдується спів, пухнастий сніг крихкою пленою мов водоспад сповзає із дахів.
Зима з весною стрілася, і для зими це Стрітення, кінець всьому, подвіяла, прощатися пора. Весна з зимою стрілася, і для весни це Стрітення, бруньками наливатися та силу набирать.
Зима з весною стрітились, кінці й початок сплутали, зелене, біле віхоли вінцем переплелись. Ще холодно, і сніг біліє, мороз не раз вночі скрипить, а небо вдень, як цвіт, синіє, струмочок весело дзвенить, земля парує, ніби дише, гень вітер вправо пісню свище, весела пісня й проста.
Весни дорогу прочищає, це ж не така маленька річ, а завтра їй йти тікати, бо вже прийшла у край весна. Йде весна, королева світу, і співає на всі голоси та закликає землю прогріти, творіть дивні картини краси.
Зимонька, веснонька, не сваріться, ви обидві хороші, даруйте радість людям. Але ти, зимонька, втомилася, і слід тобі відпочивати, щоб дорогу весні звільнити. Саме така зустріч і була покладена в основу народної назви свято Стрітення. Ми щасливі, що сьогодні поновлюються старі обряди, створюються нові.